Звернулися до управління освіти про те, щоб зробити і обстеження, скажімо так, неофіційні дітей, і роз'яснювальну роботу таку легеньку, але щоб зовсім не давати можливості популяризувати цю тематику, але, на жаль, її обійти не вдалося. Декілька тижнів роботи, і в нас на вчора виникла ситуація, коли в одному з районів в навчальному закладі ми, на жаль, виявили хлопчика, який вступив в гру і вже почав її грати. І поки зупинився, чи зупинили ми його на рівні досить незначному, коли він вже вирізав малюнки на руках, але завдання в нього вже були досить серйозніші. Скажімо так, по цій конкретній історії в понеділок він зайшов в соціальну мережу ВКонтакті, де був зареєстрований, йому прийшло запрошення для участі в групі «Синій кит». Підтвердивши участь, отримав зразу декілька інформаційних повідомлень, в тому числі відео. Відео з двома дівчинками-близнючками, які розповідали про тяжке життя. І в кінці кінців поставили завдання йому зробити поріз, вирізавши ножем кита на руці. Що зауважив хлопчик, що під час цього відео в дівчаток мінявся колір очей. Що ми можемо десь думати про те, що міг бути якийсь гіпнотичний вплив, або тобто мали якісь елементи гіпнозу це відео. Після цього він наніс собі цей малюнок на руці і пояснює те, що не усвідомлював, що він робить. Тобто це було так напівтумані, як він пояснив, і ми вважаємо, що це є вже небезпека. Тобто наступне завдання, яке йому прийшло, це зробити глибокий поріз від плеча до кисті. Навіть прийшов малюнок чи фотозображення цього порізу, який він має бути. Він, слава Богу, цього злякався і цього не робив, видалився з групи. Але ми переживаємо про те, що наші не всі діти можуть бути настільки стійкі до гіпнотичного впливу і не настільки свідомі, щоб десь не пішли гратися далі в такі ігри.
Скільки років тому хлопчику?
13, якщо я не помиляюсь, 13. Найбільш загрозлива чи вразлива група — це у нас 5, 7, 8 класи. От такі діти такого віку. Тому що десь трошки старші діти, вони вже розуміють, що таке суїцид, розуміють, що таке членовредительство, скажу на російській мові, і розуміють наслідки цього.